Привіт, малята! Ви знаєте, сьогодні в нас буде з вами таке творче заняття. Ми всі чекаємо Нового року, і гноми чекають Нового року, і нам всім хочеться отримувати подарунки. Але ви знаєте, як весело дарувати подарунок самому, причому зробленому своїми руками. Тож сьогодні ми пропонуємо вам зробити цікаву новорічну листівку. Перше, що ми з вами зробимо, це згорнемо наш аркуш паперу, ось так ось, бачите, щоб утворилася як книжечка. Розкриваємо і посередині, на ось цій центральній частині, ми будемо наклеювати нашого пінгвіна. Приклеїли посередині. Далі в нас овал, це в нас животик білий, кружечок і приклеїмо шар. Ось так в нас вийшло. Тепер треба домалювати йому оченятка. Ось такий пінгвін у шапочці. Тепер подивіться, нашого пінгвінчика піднята лапка. Я думаю, що він тримає у цій лапці смачну цукерку. Подивіться, як гарно. Де в нас живуть пінгвінчики? Вони в нас живуть дуже-дуже далеко. Далеко-далеко на півночі, там, де завжди сніг. Тому я думаю, що нам потрібно з вами намалювати сніг. Я ось так відділю сніжні сугроби, а ось тут намалюю сніжинки. Я трішки розпідфарбувала сніжок блакитним. І тепер нам потрібно наклеїти наші подарунки, тобто наші квадратики, які ми вже з вами підготували. Ось така листівка. Це ми заповнили з вами серединку. Тепер ми згортаємо таким чином, як ми з вами це і робили. Це. І починаємо працювати над зовнішнім виглядом. Для цього нам знадобиться наші п'ять трикутничків. Починаємо з найбільшого. Намастили клеєм. Намастили клеєм. І подивіться, внизу ось так ось, бачите, прямо на наше згорнуте, ось так от, наче заклеїли. Раз. І приклеїли. Все, заклеїли нашу листівочку, заклеїли. Далі взяли трішки менший трикутничок.
Наклеїли вище. Так, трошки на нього найшли і ще заклеїли, бачите? Що в нас виходить? Хто здогадався? Правильно, виходить ялиночка. Три. Заклеїли. Чотири. І я також, ага, внизу намалюю стовбурець ось такий на дві сторони. О. І замалюю сніжинками. Горі над ялиночкою попрохайте батьків вам допомогти. Напишіть поздоровлення, наприклад, з Новим роком! Ви ж заклеїли всю красу. Що треба зробити? Тепер обережно ми розріжемо те, що з вами заклеїли. І тепер у нас виходить ось така листівочка. З Новим роком! Цю листівочку можна подарувати своїм рідним або комусь із друзів. Тож робіть із задоволенням, творіть із натхненням. А на сьогодні у нас все. Гноми, обов'язково треба зробити листівку всім своїм друзям. До зустрічі, малята! Ми ще з вами побачимось!